Вітаю! А чи знаєш ти, як утворюються сніжинки? А чому сніжинки блищать? Цікаво? Давай дізнаємось разом. Наче срібні зірочки, білосніжні квіточки, із зимової хмаринки до землі летять сніжинки. Робота над скоромовкою. Притрусив сніжок стіг сіна і санчата притрусив, уже снігу по коліна, а він сипле з усіх сил. Прочитай спочатку скоромовку повільно, а потім якнайшвидше. Чистомовка. За, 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 зимонька зима. Ла, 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 снігу намела. Ок, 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 вкрила поле і лісок. Ам, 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 дуже холодно птахам. Іть, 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 діти їм допоможіть. Уважно читай, шукай у тексті відповідь на запитання. Як утворюються сніжинки? Із розвитком техніки сніжинки почали фотографувати під більш потужними мікроскопами, вивчати та робити нові відкриття. Виявили, що сніжинки народжуються у хмарах водяної пари, які вітер підіймає високо над землею. Там пара перетворюється на водяні кристалики. Вони наростають навколо пилинок або крихітних часточок ґрунту, що підняті вітром. Кристалики у хмарі в постійному русі, їх переміщує вітер, і вони, танцюючи, поступово набирають своєї форми. Якщо спостерігатимеш, то пересвідчишся, сніжинки бувають різні, схожі на зірочки чи квітки, на манну крупу або льодяні голочки. Складні візерунки утворюються, коли на основних променях сніжинки наростають маленькі кристалики різних форм. Якщо вітер зажене хмару на найхолодніші поверхи атмосфери, там утворяться сніжинки у вигляді кристалів стовпчиків, а пласкі шестикутні сніжинки формуються в нижчих і тепліших хмарах. У безвітряну пору, коли пласка сніжинка, падаючи, крутиться довкола своєї осі, немов балерина, утворюється ідеально рівний симетричний візерунок. Падаючи на землю, кожна сніжинка долає довгий маршрут.
Дорогою вона змінює форму залежно від температури та напряму вітру. Якщо холоднішає, вона їжачиться, обростаючи новими кристалами. Якщо теплішає, то кристалики льоду злипаються, змінюючи візерунок. А перед відлигою під час польоту на землю докупи зліплюються одразу декілька сніжинок. І тоді ми кажемо, що сніг лапатий. З такого мокрого снігу добре ліпити снігову бабу. Які слова тобі трапилися вперше? Дізнайся їхнє значення. Що для тебе було новим, несподіваним у цьому тексті? Розкажи, спираючись на текст, як утворюються сніжинки. Яку форму мають сніжинки, утворені в найхолодніших шарах атмосфери? Прочитай абзац, у якому про це йдеться. Як утворюється сніжинка з рівним симетричним малюнком? Розглянь світлини сніжинок. Яка з них тобі сподобалась найбільше? Як би ти її назвав або назвала? Читаємо наступний текст. Уважно читай, шукай відповідь на наступне запитання. Чому сніжинки блищать? Спостережливі люди помітили, на сонці сніжинки виблискують, ніби коштовності. А найбільш пильні ще й бачать у цьому сяйві всі кольори веселки. Звідки у сніжинці веселка? Згадай, сніжинка – це кристал. А промінь сонця, потрапляючи у кристал, показує всі свої кольори, розкладається на райдужні смужки. Чи доводилося тобі спостерігати, як сніжинки блищать на сонці? Розкажи про свої враження. Які геометричні фігури ви побачили в зображеннях сніжинок? Яких фігур найбільше? Пропоную переглянути відео «Як утворюється сніг». Пройди за покликанням під відео, подивись, поміркуй і повертайся на урок. Вдома прочитай тексти, перекажи, дай відповіді на запитання на сторінках сімдесят другій та сімдесят третій. Дякую за увагу. До зустрічі!